Це відео для армійців. Ось тут ви можете побачити відгук, який я сьогодні отримав від солдата, який зараз вже місяць приймає ендотерапію, але, на жаль, в нього немає змоги здати аналізи повторно. Все одно він відчуває прилив енергії, підняття сили, настрою і так далі, тому що у нього піднімається тестостерон. Він замовив на наступний місяць. І, можливо, наступного місяця в нього буде можливість здати аналізи, я їх обов'язково опублікую. Для всіх інших військових я хочу ще раз нагадати, вам не обов'язково здавати спочатку аналізи на тестостерон, тому що вони у вас будуть в апріорі дуже погані. Або дуже погані, або дуже-дуже погані. Тому що у вас забагато факторів, які просто знищують ваш тестостерон. Тому ви можете замовляти одразу ендотерапію, але не класичну, а заміна стероїдів. Це мінімум. Тому що вона не тільки вилікує ваш гіпогонадизм, який у вас зараз є, це часткова атрофія тестікул, але й підніме тестостерон у будь-якому випадку, незалежно від рівня стресу, рівня навантажень, все одно ваш тестостерон в рази підніметься. Це гарантія. Замовляйте зараз, ставайте сильніше вже сьогодні.